Як ігнорувати думку громадськості? Обговоримо дане таке от провокаційне питання. Чому ж у мене виникла потреба записати це відео? А все тому, що я помітив, як багато людей живуть не своїм життям. Вони шукають схвалення інших стосовно можливості посміхнутися чи навпаки поплакати. Вони шукають ратифікацію, тобто підтвердження можливості там піти на обід чи не піти на обід. Вони запитують у когось іншого про те, чи смачний обід чи ні. Тобто вони запитують про щось суб'єктивне, тобто шукають відповідь на питання, яке потрібно ось сюди задавати. Вони задають це питання туди. І так далі, і тому подібне. У цьому відео ми багато таких нюансів проговоримо з вами. І фактично ці люди живуть у певному такому пеклі, тому що необхідно врахувати думку сусідів, думку друзів, однолітків, родичів, Фейсбук якихось друзів, Фейсбук незнайомців, чи Інстаграм, Тікток, і врахувати ще точку зору якихось людей, яких не існує в природі, тобто видуманої аудиторії. Так, саме так. Багато хто придумує, як йому діяти, виходячи із якоїсь такої усталеної точки зору певної спільноти, якої в природі не існує. Тобто у своєму внутрішньому світі людина придумує певних людей, робить їх таких великих у своїй уяві, які їй диктують про те, як проживати. Більше того, ряд людей, які трапляються на нашому шляху, вони траплялися колись, і їх уже зараз із нами немає. Проте їх немає у світі зовнішньому. Це, можливо, якісь наші бувші вчителі, інструктори, тренери і так далі, і тому подібне, викладачі. Проте вони з нами залишилися у нашому внутрішньому просторі. І ми постійно у них запитуємо, постійно звіряємо наше майбутнє з їхньою уявною точкою зору. Тобто їх уже в реальності не існує, ми навіть до них не телефонуємо, проте чомусь думаємо, що вони б хотіли, щоб ми вчинили так чи інакше. І тому багато людей, у яких, як це називається в психології, є зовнішня орієнтація, орієнтація на інших, багато таких людей не проживають своє життя. Так, звичайно, що є і інший Такий от формат, коли людина орієнтується виключно на себе, тобто вона не звертає увагу за жодних умов на точку зору інших. Тобто така ось полярність, де я правий, все правильно роблю, і я ідеальний, тільки я знаю, як ліпше. А інша полярність – я нічого не знаю, мені краще орієнтуватися на інших. Як скажуть старші, знайомі, вчителі і так далі і тому подібне. Тут вибудовується певний якийсь критерій. Якщо ми не знаємо, чия думка для нас важливіша, ми вибираємо знову ж таки зовнішні підтвердження. Наприклад, це от академік, а це учень першого класу. Значить що? Значить, академіка ми будемо слухатись більше, тому що у нього є підтвердження зовнішнє. Або якогось блогера, у якого мільйони підписників, деякі люди будуть слухатись більше, ніж того, в кого 3 підписники. Але це я говорю зараз про людей із виключно такою зовнішньою орієнтацією на інших. В той же час є люди, які взагалі будуть позбавлені інтересу до того, скільки там і яких підписників є у того, хто їх навчає, або не навчає інформацію, від кого вони потребують. Тобто у них будуть якісь свої інші критерії, за якими вони будуть визначати, ага, це мені підходить, а це не підходить. Тут є також недолік, тому що якщо мені подобається, наприклад, тільки солодке, то я буду брати із світу тільки солодке. Якщо я маю тільки одну точку зору, то я буду дивитися на світ тільки через неї. Ну і так далі і тому подібне. Тобто в цьому моменті, в цій секунді, головне, щоб ви зрозуміли, є два такі розуміння референції внутрішньої і зовнішньої. Внутрішня референція – це коли всі відповіді є у нас, і ми визначаємо, що є погано, а що добре, що не погано. І зовнішня референція, коли нам для того, щоб звірити щось у власному житті, необхідно зорієнтуватися, а як же ж в інших людей, як же ж там у зовнішньому світі. Варто, це наступне, зрозуміти, що деякі запитання, наприклад, що мені смачніше, як мені далі вибудовувати своє майбутнє. Наприклад, в мене є знайомі, у яких дитина там якогось там п'ятирічного віку прийшла і запитала: «Мама, а ким я хочу бути?» Таких прикладів багато. «Мама, а що я люблю? Яке блюдо я люблю?»
Тобто, ви вже розумієте, так, що питання внутрішньої референції, але задається у форматі зовнішньої. Не зовсім вірно. Аналогічно, деякі люди намагаються зрозуміти, яка ж погода за вікном. Замість того, щоб подивитися на градусник, на термометр, вони просто вгадують, десь шукають відповідь на це питання в собі. Можливо, це й доречно, проте в переважній більшості не зовсім. Бо для того, щоб дізнатися, чи є на вулиці сніг, чи немає, можна не якусь статистичну інформацію шукати в собі і згадувати, яка там пора року. А що? Вірно, зорієнтуватися на зовнішній світ, відкрити вікно і подивитися, є сніг чи немає. Коли ж взагалі виникла ідея людей позбутися орієнтування на зовнішній світ? А я вам зараз розкажу. Спочатку люди жили в такому стані, який максимально їх з'єднує з природою. Тобто вони себе не мислили відокремленими від когось чи чогось, від, можливо, певних релігійних уявлень. Вони себе вважали певними елементами землі, стихії і тому подібне, і так далі. А свободу, навіть якщо ми візьмемо міф про Адама і Єву, яких Бог вигнав з раю, свободу вони отримали у зв'язку з тим, що порушили певні правила. Порушивши певні правила, вони від них відійшли, а значить, зробили таку дистанцію між собою і природою, між собою і Богом, тобто певним абсолютом. А значить, вони, втративши цей зв'язок, перейшли у більш такий вільний стан, де потрібно покладатися тільки на власні зусилля. Покладатись тільки на себе, а не на Бога чи на природу, частиною якого вони себе вважали. І тому ми постійно бачимо в історії, як є такі от хитання. То в сторону отримання більшої свободи, то навпаки, люди тікають від свободи, вони обмежують її, бо їм страшно. Страшно бути вільним. Побачивши певну таку літературу, почитайте стосовно зникнення рабства. Навіть коли людям, які перебували у рабстві, дарували свободу, то вони боялися кидати свої кайдани, тому що невідомо, що ж там у зовнішньому світі, що ж там за дверима ферми, як же жити без господаря, як жити вільною людиною. Тому що якщо ми людина вільна, то ніхто за нас не заступиться. Немає якихось певних правил. Нам потрібно тільки покладатися на себе. Тобто потрібно навчитися жити в ситуації великої невизначеності. У феодальній державі, наприклад, було певною мірою більш зрозуміло, де існував такий от поділ суспільства на класи. Якщо ви певний майстер, то ваші діти також могли стати, але і повинні були стати майстром. Якщо ви хлібороб, то ви вже розумієте, що все життя ваше хліборобське, і жити вам необхідно на землі, у певному населеному пункті, і ви знаєте, де і скільки кому зерна ви продасте і в якому обсязі. Заробляти вам не потрібно більше, ніж ви витрачаєте. Тобто така ось розміреність існує. Свободи не існує, проте існує, що? Правильно, така ось процедура, яка нам дає можливість планувати. І люди, не мавши цієї свободи, одягатися в щось. Бо хлібороб, як ви розумієте, не міг одягати ті одежі, як, наприклад, феодал, там, король. Навіть кольори певні не міг підбирати. Він не міг, хлібороб, переїхати з одного населеного пункту в інший, змінити країну, змінити навіть там дружину чи чоловіка не міг без дозволу свого господаря, не міг вивчити інші мови, не міг навчатися чомусь іншому. Тобто в нього все це було так от розмірено, сплановано. Коли ж зруйнувався цей певний поділ, назвемо його кастовим, то людина, хлібороб, отримала свободу і усвідомила, що вона для того, щоб бути хліборобом, повинна докладати більше, можливо, зусиль, тому що у попередньому варіанті господар давав там знаряддя праці, точно визначав, який обсяг зерна йому необхідно, і точно визначав, скільки грошей заплатить. То в ситуації свободи цього всього не було. Тобто можна було ще спуститися в ієрархічному плані, в соціальному нижче, ніж це було на початку життя. Проте, так, звичайно, можна було і піднятися в соціальному плані. Проте це вже в ситуації невизначеності. І тому деякі люди, вони що? Правильно, вони біжать від свободи. Вони тікають від неї, тому що це невизначеність, це страшно певною мірою. Так, можна, звичайно, бігти від свободи і мати декілька таких інтерпретацій, чому це. Так, тому що, можливо, є Бог, і Бог визначив всі наступні можливі варіанти нашої поведінки. Такий от спосіб детермінізму в нашому уявленні. І тому навіть сам факт вчинення чи не вчинення якихось добрих дій взагалі не має ніякого значення, оскільки Бог створив світ певним чином, він визначив, хто є вищий в соціальному плані, хто нижчий, і цих правил необхідно дотримуватись.
Бо це дає можливість прогнозувати своє майбутнє. А таку от слизьку займу стезю, жити без Бога – це про свободу, проте це більш страшно і це ще більше про почуття невизначеності. Тому в ряді випадків ми бачимо, як люди об'єднуються в спільноти. І не лише в релігійні, такі там армійські, наукові, культурні, мистецькі і так далі, і тому подібне. Тобто вони, вступаючи в певну спільноту, знаходять однодумців і, звичайно ж, певною мірою відмовляються від тієї частинки свободи, яка у них була. Тобто вони не можуть вже виступати в ідеологічному плані з критикою, можливо, спільноти, якби вони могли її критикувати, якби не були її учасником, не були її членом. І тому переходимо до наступного такого блоку питань. Як же ж нам жити, не звертаючи увагу на інших, і чи можна це? Я вам уже дав такі от міркування, які, ви розумієте, що призводять до думки про природність цього стану. Про те, що відповідь очевидна у нас не буде. Тому що у нас є фізіологічні такі питання, тобто вже з народження ми орієнтуємось більше на щось зовнішнє чи на внутрішнє. Тобто це така наша от природня. В лобних долях при народженні у нас це сформувалося. В процесі життя декількох років це ще закріпилося, і ми в своєму такому буденному житті орієнтуємось або на точку зору інших, або тільки на себе. Можливо, в різних контекстах ми подорожуємо, і у нас це проявляється по-різному. Проте, все одно у нас є щось улюблене із цього способу прийняття рішень. Тобто ми або звертаємо із питаннями до себе в більшості випадків, або шукаємо відповідь десь ззовні. І другий аспект, крім фізіологічного, такого психологічного, індивідуального, він належить саме соціальному. Тобто, залежно від того, в якій спільноті ми живемо, на якому етапі розвитку вона перебуває. Якщо це релігійна спільнота, то ми звикли до того, що орієнтуємось на певні правила, які містяться у книзі, певній релігійній. Якщо ми живемо в державі, наприклад, демократичній, то ми орієнтуємось на закони. Якщо живемо в якійсь деспотії, то орієнтуємось на вказівки деспота, керівника держави. Ну і так далі, і тому подібне. Тобто, відповідь на питання, як же ж жити у світі і не звертати увагу на думку інших, це непросте запитання. І тут не буде такої простої відповіді. Тому Наша задача у цьому відео – усвідомити, що є ось такі от підходи, і прийняти це як даність, як розмір ноги. І ряд людей, звичайно, що переживають, що в них є певний розмір ноги, але ряд розуміє, що в такій ситуації потрібно просто носити черевики за розміром, який підходить. Так і тут. Якщо у вас є зовнішня референція і вас постійно турбує, а як же ж там інші люди, що вони скажуть про це, то ви можете просто зрозуміти, що є ще така ж можливість позадавати собі запитання і сюди. Тобто, щоразу ви можете мати два таких фільтри для прийняття рішень. Ви питаєте у когось іншого, наприклад, чи підходить вам ця сорочка до того чи іншого дійства. Тобто запитуєте у людини і задаєте запитання собі. Або, можливо, ви собі придумаєте критерії, за якими ви будете уточняти в інших. Тобто ви будете запитувати не у Петра, який ніколи не був на тому міроприємстві, куди ви збираєтесь йти, а ви будете запитувати у пана Івана, який дуже добре орієнтується, а як же ж там. Тобто вам необхідно просто знайти інші критерії і орієнтуватися на тільки тих людей, які дадуть вам саме цінний зворотній зв'язок. Ну і в ряді випадків ви ж повинні пам'ятати про те, що питання індивідуального плану, про красоту картини, про красоту природи, про смаки, про улюблену музику – це всі питання, які варто все ж таки задавати сюди, до вас. І тому домашнє завдання, яке ви можете виконати. Подумайте, які ж все ж таки категорії питань варто задавати ззовні, а які саме повинні знаходити свою відповідь у вашому внутрішньому світі.